Корупція, англосакси, велике будівництво. Якщо ви думаєте, що це відео про сучасність України, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Це відео про наше минуле, це відео про наше середньовіччя. І, якщо точніше, то воно про державу, яку донедавна ми в шкільних підручниках називали Київська Русь. Київська Русь, друзі, це гра престолів, тому що кожен князь хотів сидіти на київському троні. І кожен князь, який здіймався на київський трон, ну майже кожен князь, йшов туди по кістках своїх опонентів, які зазвичай були ще його братами.
Братан!
Але історія чоловіка, про якого ми будемо сьогодні говорити, унікальна, бо кияни самі запросили його на престол.
Так, це гарна ідея.
Тож давайте розбиратися, чому Володимир Мономах був запрошеним на київський престол, що ж він там робив, до чого тут велике будівництво, англосакси. Поїхали!
До Болград.
Щастя, здоров'я з міста Теребовля. Вас вітає журнал «Артефакт» та Львівська муніципальна бібліотека. І ми разом співпрацюємо, аби створювати для вас класний історичний, культурний та літературний контент.
Давай, давай, показуй.
Після смерті Ярослава Мудрого 1054 року Київ накрила пітьма. Сини Ярослава Мудрого мали би по черзі правити, однак Ізяслав запоров військову кампанію проти половців і не вигадав нічого кращого, як утекти до Польщі, бо соромно йому то було. Він <laughs> тупо накивав п'ятами зі столиці, коли кияни, розлючені його поразкою у боях з кочівниками, почали вимагати зброю. Мовляв, князю, давай іди звідси, ми й самі впораємось без тебе і цим кочовикам дамо відсіч. То чи легітимними були такі дії киян? О, звісно, так. Тому що за середньовічними порядками, якщо ти житель якогось князівства, королівства, графства, і ти платиш податки якомусь феодалу, князю, королю, графу, то ти йому платиш данину чи податки, а він за ці данину податки збирає армію і мусить тебе захищати. І якщо він не виконує своєї військової функції, то ти вправі цю військову функцію взяти на себе.
Я тут главний.
Звісно ж, не всюди так було і не у всі періоди середніх віків. Звісно ж, була панщина, було кріпацтво, і більшість населення середньовічних держав були безправними. Але у випадку середньовічної Русі, у випадку нашого Києва і наших українських територій, все саме так і було. Князь був зобов'язаний захищати своє населення.
Брат, вже їде.
Плюс, друзі, ще один дуже важливий фактор. Половці не печеніги. Якщо останні просто собі нападали на Русь і у традиційний манер військової навали «дайте нам данину, а ту хату рознесу», то кипчаки, вони ж кумани, вони ж половці, вони крали людей, продавали їх десь далеко, мали за то гроші. І не дарма вони запатентували отакий от рабовласницький стартап. Все дуже просто. Викрадаєш купу людей, продаєш купу людей, маєш купу грошей, Маєш за що жити.
Коротше, живу як Бога за пазуху, і все мені по барабану.
Ну і через кілька століть кримські татари, в принципі, <laughs> тупо злизали цей стартап. По такій бізнес-схемі працювали і нападали на українські землі. А такий супротивник куди небезпечніший, тому що у відкритому бою його важко спіймати. Вони нападали маленькими купками, швидко викрадали людей і шукай вітру в полі. І тому потрібен був сильний князь, який би не просто воював, який би придумав цілу стратегію, як то зробити.
От тако.
І от, дізнавшись про успіхи онука Ярослава Мудрого, кияни самі покликали його на трон. Він спочатку, звісно ж, трошки, так би мовити, морозився. Проте, коли кияни почали погрожувати повстанням, бунтом та анархією, то одразу ж таки погодився. Як же йому вдалося утриматись на троні? Завдяки чому Мономах увійшов в історію України як успішний і освічений правитель?
Я вам сказати.
Скажу вам, що бунт киян все ж таки відбувся. Повстали незаможні міщани та холопи. Попередній князь Святополк Ізяславич давав волю місцевим банкірам-лихварям, давав волю дерти з боржників 40 або 50% річних. Навіть сучасні банки так не деруть. У Києві тоді мала місце практика грошової позички на засоби харчування. Після смерті Ярослава Мудрого місцеві купці суттєво підняли ціни, а банкіри збільшили відсотки. Люди, котрі не могли повернути борг, ставали рабами, а раба можна було й продати тоді половцям. Тому перша ж реформа Володимира Мономаха на посту київського керманича – це зменшення відсоткової ставки. І зменшив він відсоткову ставку десь приблизно до рівня 25%, і ця відсоткова ставка влаштувала, ну, бідних киян так точно. Лихварі вона, звісно ж, не влаштовувала, тому що лихварі завжди за більшу відсоткову ставку, ну але...
Інакше не буде.
І отут можна зараз сказати, що це все популізм, соціалізм, що ми тут несемо, що насправді риночок все порішає, друзі, але це середні віки. Який риночок? Риночок зараз не все далеко може порішати, а то ж середні віки, там все зовсім інші наративи і зовсім інший тип економіки. І князь мусив зважати на інтереси всіх людей, будемо чесними. І тоді в інтересах киян все ж таки було зменшення податкової ставки. Так. Вірніше, відсоткової. Нові порядки та закони Володимир Мономах оформив в устав. Це такий документ, ніби доповнення, продовження руської правди. А далі пішло-поїхало. Він побудував міст через Дніпро, він почав укріплювати фортифікаційні споруди.
Дуже модна огорожа.
Він почав інвестувати в це кошти. І саме тому Київ став ще міцнішим таким містом з новим мостом. Вау, Київ – класне місто. Володимир Мономах не відставав і від геополітики. Він продовжив лінію Володимира Великого та Ярослава Мудрого в галузі шлюбної дипломатії, друзі. Він налагодив шлюбно-династичні зв'язки Києва з Візантією, Англією, Швецією, Норвегією, Данією, Німецькою імперією та Угорщиною, друзі. Причому він як дітей в Європу віддавав, Так само і свою кохану мав з Англії. Її звали Гіта Вессекська. Чому вона Гіта і чому вона Вессекська? Розбираємось. Гіта її звати, бо її так батьки назвали. <laughs> Її татусь, король Гарольд II, увійшов в історію як останній англосаксонський король, бо після нього Вільгельм, той, що правив норманами, підкорив Англію та назавжди змінив її історію. До нашої ери на території сучасної Англії жили брити. Це такі кельтські племена. На початку нашої ери частину території бритів захопила Римська імперія. У 4-5 столітті на острів приїжджають германські племена – юти, англи, сакси. Вони відвоюють ці землі у римлян і згодом створять аж 7 королівств.
Ну, а що би інакше робив?
І серед цих 7 королівств були такі: Кент, Норфолк, Саффолк або ж Східна Англія, Мерсія, Нортумбрія, Ессекс, Сассекс і Вессекс. Як ви вже здогадалися, Гіта була з регіону Вессекс, бо її рід саме з цього королівства. Тому вона і вессекська. Та є історики, які пишуть, що вона з Мерсії. Тому це питання ще треба нам дослідити. Але як то так? Якщо сьогодні дівчина родом із Золочева або Стрия, то вона ж не золочівська, не стрийська, вона має прізвище.
Ви не скажете, що то за один?
Загалом питання, яке було прізвище в середньовічних чоловіків та жінок? У германських народів та племен була така традиція давати саме таким чином прізвище. Якщо, наприклад, в тебе тата звати Гарольд, то твоє прізвище Гарольдсон. Тому якщо ти, наприклад, Свен і твій тато Гарольд, то ти Свен Гарольдсон. Son з давньої англійської це син, а англійською мовою донька це daughter. Тому прізвище Гіти Гарольд Доттер. Тому, якщо чесно, друзі, наш трошки коробить, що в деяких українських джерелах, статтях Гіту підписують як Гарольдівна. <laughs> Ну це відвертий треш і крінж. І так не варто робити, тому що прізвища не перекладаються. Ми ж коли говоримо про письменника Дена Брауна, ми ж не кажемо Денис Коричневий або Ден Коричневий. Тому, в принципі, із Гітою Гарольдівною теж не треба так робити. Її звати Гіта Гарольддоттер. І давайте це закріпимо в наших джерелах і будемо писати саме так, бо її треба далі досліджувати. Це важлива сторінка нашої історії. Отже, коли тато Гіти Гарольд Доттер програв битву біля містечка Гастінгс, і англосаксонську державу було відвойовано норманами, вірніше завойовано норманами, Гіта була змушена мігрувати в Данію. Чому в Данію? Бо там жив її рідний дядько. І цього дядька звали Свен Естридсен. Це був її родич. Містер Естридсен вирішив не утримувати бідну Гіту, і як тільки їй стукнуло 14, він видав англосаксонську принцесу за Володимира Мономаха. Так, раніше були такі от дурні правила життя, чи, можливо, не дурні, можливо, ми не розуміємо минулого, але раніше, да, люди виходили, люди одружувалися в 14 років, ну, тоді це, типа, нормально було.
Володя,
Та й таке. А Володимиру Мономаху тоді було 21 рік був. Тому, в принципі, їй 14, йому 21, ну, по сучасним міркам, типу, це не дуже ок, насправді, але по тим міркам все ж таки вона принцеса, а принцеси мають одружуватися з іншими князями, принцами для того, щоб розвивати династії. Так побудований середньовічний світ, тому таке от життя.
Тут не анекдоти ми прийшли гнути.
Отже, і народився в них син, і першого сина звали Мстислав Федір Гарольд. Так, <laughs> він мав три імені, але давайте його називати все ж таки Мстислав Гарольд. Так от, друзі, він одного разу пішов на полювання, і знаєте, що сталося на полюванні? І на нього напав ведмідь. Мстислав отримав тяжкі травми і, помирав, лежав. І його мама Гіта Гарольддоттер не придумала нічого кращого, як піти у хрестовий похід. <laughs> Все дуже просто. Дивіться, в принципі, в середніх віках так і було. Якщо на людину нападає ведмідь, то такий, ну все, я йду в хрестовий похід. <laughs> Проти кого? Проти ведмедя. Ні, насправді, перший хрестовий похід тоді був, і Гіта Гарольддоттер думала, що якщо прийти до гробу Господнього, попросити молитву там в Бога, то рани на синові затягнуться, ведмідь помре, і все буде нормально. І от вона вирішила піти і попросити про допомогу до гробу Господнього.
Так, це гарна ідея.
І от Гіта Гарольддоттер пішла в цей похід і померла в цьому поході. Але це тільки за однією версією. За іншою версією, вона вижила, вона сходила в цей похід, а далі зрозуміла, що їй так подобається оцей весь work and travel, оці всі святі місця, що вона вирішила тепер, якщо тоді вона йшла на схід, тепер вона вирішила розвернути напрямок своїх мандрів і після першого хрестового походу пішла на захід. І ніби вона дійшла до містечка Кельн і оселилася жити в монастирі святого Пантелеймона. Ну, принаймні, так вважає англійський історик Стівен Льюіс. І, можливо, це неправдива історія, можливо, правдива. Одним словом, нам є що досліджувати, друзі. І це дуже круто, що тем багато, матеріалів вистачає, тож давайте досліджувати історію України, ні?
Так.
А Володимир Мономах тим часом остаточно розбив половців, остаточно з ними уклав шлюбно-дипломатичні відносини і назавжди вирішив половецьку проблему, і Київ тоді класно почав жити. Хоча яке класно, далі прийдуть монголи, далі ви самі знаєте, що воно там було.
Ти кота бех!
Друзі, приклад Володимира Мономаха нам доводить, що якщо догоджати олігархам, то нічого доброго в будівництві держави не буде. Але якщо підтримувати нормальних купців, середній клас, то країна буде розвиватись, країна буде рости, країна буде міцнішати і зможе давати відсіч іноземним загарбникам. І сьогодні давати відсіч іноземним загарбникам – це наш прямий обов'язок. Тому, друзі, не забувайте, що потрібно донатити на Збройні Сили України, що потрібно підтримувати українських волонтерів, українських медиків, медикинь, добровольців, тому що вони напряму рятують наші з вами життя. Тому, друзі, підтримуйте Збройні Сили України, Вивчайте історію України і давайте бути на зв'язку. До наступних зустрічей в ефірі.
Все.